Мирославський ліцей – найбільший навчальний заклад Швайківської громади, де навчається більше 180 дітей. Ліцей опалюється на дровах. На опалювальний період необхідно більше 150 кубометрів, каже директорка закладу Галина Нагуш.
З приводу готовності до початку опалювального сезону ми наразі забезпечені 100% дровима. Ту потребу, яку ми подавали на нашого засновника, відділ освіти, ми її отримали станом на сьогодні. Тому, коли склалася така ситуація, що ми будемо навчатися дистанційно, режим опалення буде з метою економії, звісно, переходити на мінімальне опалення, таке, щоб підтримувати мінімальну температуру для того, щоб функціонувала система опалення.
Дрова для ліцею цього року не закупляли. У громаді обстежували та зрізали аварійні дерева, які будуть використовувати як паливо.
Є, ну, дійсно аварійні дерева, то, що місцеві жителі самі просять, щоб воно не завалилося ні на хату, ні на дорогу, ні на провода. Значить, мусили зрізати, ще підключали ми аварійні теж РЕСа, так само вишки, так, щоб знімали це все діло, допомагали нам в цьому ділі.
Упродовж 3 місяців літа заготовили більше 200 метрів кубічних дров, зрізавши півтисячі аварійних дерев.
Коммунальная наша земельная делянка, где есть самосвет.
І у нас є наша комунальна земельна ділянка, і ми у цьому році вирішили почистити цю земельну ділянку, щоб у наступному році тим паче посіяти її для потреб ОТГ.
Решили в этом году почистить эту землю, чтобы в следующем году, тем более у нас есть намерение, чтобы мы посеяли эту землю для нашей ОТГ. Вот.
І завдяки цьому ми на всі 100 готові до опалювального сезону.
И благодаря этому мы на все 100% мы готовы к отопительному сезону.
Окрім Мирославського ліцею, у громаді два дитсадки опалюються дровами. Решта п'ять закладів використовують газ, говорить керівниця відділу освіти Жанна Карпенко. За її словами, переобладнати газові котельні на твердопаливні цього року не вдалося.
В нас знаходиться один заклад освіти на газу, ліцей, і одна гімназія на газу. Ну, будемо виходити з ситуації, десь трошки економити, але думаю, що ми справимося в цьому році.
Сергій